От Starlink, ще грузимо. Бачите, скільки ціла машина загрузена, бо сітки спасають життя наших хлопців.
Волонтери громадської організації «Десантно-козацький рій» до Дня міста передають три машини допомоги для військовослужбовців на Сумський, Харківський та Донецький напрямки. Волонтер Василь Руденький каже, основним запитом хлопців були дрони.
Це є Mavic третій, який відправляється в нашу сто п'яту Тернопільську бригаду, вісімдесят п'ятий батальйон. Хлопців, на жаль, при великий жаль, ускладнилась дуже ситуація на фронті. Тому якомога швидше вирушаємо туди. Запитів на такі речі, запити безкінечні, тому що цей дрон – це є очі в небі, це можливість стежити за ворожою піхотою, колонами, технікою, я не знаю, за будь-чим ворожим любим пересуванням. І така річ, вона завжди потрібна на фронті, і запити на них не закінчуються.
На один із напрямків передають машину, каже волонтер Олександр Плевачук.
Потрібні джипи, потрібні пікапи, але не завжди є змога допомогти такими машинами. Але ці машини також потрібні для цього і вони будуть виконувати бойові завдання. Це вже не перша машина цього місяця, це вже четверта машина цього місяця, яка передається в зону бойових дій.
Цьогоріч на передову відправили сорок бусів із допомогою для військових, розповідає волонтер Володимир Мосейко.
Веземо дуже багато, згідно поданих заявок, які прийшли від наших захисників, і мавіки, і старлінги, і дрони, маскувальні сітки, багато-багато іншого, медицина, гігієна, продукти харчування, все, що вони заказували, стараємося передати. Також веземо туди автомобілі відремонтовані і звідти будемо забирати два автомобілі на ремонт сюди до нас, до Тернополя. Автомобілі купляють волонтери, ми їх ремонтуємо на, в нас на наших станціях і також доставляємо в зону бойових дій до наших захисників.
Наталія Бончук, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопіль.